Можна. Там у всіх. Доброго ранку, колеги. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань екології, охорони навколишнього середовища і земельних відносин. Кворум є, Постол Володимир Іванович є, Саєнко Наталія Іванівна є, Дубовик Олександр Вікторович є і Касьянов Юрій Валентинович є. Пропозиція розпочати засідання. На черзі денній у нас два питання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Першотравенська Дніпропетровської області. До районної ради звернулася Першотравенська міська рада з проханням затвердити межі міста Першотравенська Дніпропетровської області. Всі погодження, план генеральний та проект землеустрою надано. Надаються також підтвердження копії рішень Першотравенської міської ради, Миколаївської сільської, Петропавлівської селищної ради, Дніпропетровської обласної ради щодо погодження меж. Пакет документів з погодженням районної ради буде надано до Верховної Ради для встановлення меж. Є якісь питання? Все, добре, голосуємо. Постол. Саєнко.
За.
Дубовик.
Дубовик.
Мгм. Касьянов.
За, за, доброго дня, так, за.
Касьянов.
Касьянов.
Касьянов за. Так. Добре, рішення прийнято. І друге питання про затвердження плану роботи постійної комісії на наступний рік. Ну, план роботи складається з переліку програм, які у нас на контролі нашої комісії. На наступний рік ви бачили цей план. Там два питання про розгляд двох програм: програму розвитку цивільного захисту і програму створення матеріальних резервів. О, програми буде готувати районна адміністрація, їх виконання і хід, а ми заслуховуємо. Хто за даний план, прошу голосувати. Постол. Саєнко.
За.
Дубовик.
За.
Касьянов. Нічого. Ну, він теж в дорозі. Ну, будемо. Ага. Написав смс і за. Добре, рішення прийнято. Дякую всім за участь і чекаємо завтра вас на сесії об 11:00.
Добре, до побачення.
До побачення, до зустрічі.
До